Е, Ні, ось це так було раніше, коли було З Н О. Тобто до конкретної спеціальності були прив'язки по предметах. Наприклад, якщо це медицина, то необхідно було складати там українська, математика, біологія. Якщо це там філологія, то обов'язково було складати іноземну мову. То зараз взагалі немає прив'язки, ви можете з одним набором предметів вступати на будь-які спеціальності. Тобто, да, на медицину можна вступати хоч з географією, хоч з літературою, тобто немає навіть вимоги до біології. А, ну, це як такий приклад. Ось, і зараз якраз подивимось, у нас є такий ресурс, він називається калькулятор спеціальностей. Тут є абсолютно вся інформація по всіх спеціальностях, за якими в Україні можливий набір, навчання. А, зараз перейдемо на нього. Я вам потім посилання також продублюю, ось все те, що ми будемо розглядати. Ось таким чином він виглядає. Тут внизу є перелік спеціальностей, які в Україні є. Натискаємо фільтри, додати, обираємо ось тут спеціальність і пишемо, наприклад, тут де поле для пошуку кібербезпека. Спеціальність називається кібербезпека та захист інформації, і тут іде перелік предметів. Українська мова, математика, історія – це обов'язкові предмети. Далі можна обирати іноземна мова, біологія, фізика, хімія, література або географія. Тут ви вже на власний розсуд якийсь із цих предметів четвертим обираєте. Що може впливати на вибір? По-перше, це ваші знання з того предмету, який ви обираєте, тобто краще обрати той предмет, в якому ви більш впевнені. По-друге, можна звертати увагу на коефіцієнти, тому що ось ці числа, які поруч з предметами, це вагові коефіцієнти.